Всім привіт! Давайте з вами помолимося молитву покаяння. Отець Небесний, пробач мене за мої гріхи, невігластво, помилуй, Господи, та очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я зрікаюся усіх хвороб та проклять у моєму житті та довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус Христос Господь неба та землі і єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отець, в ім'я Сина Твого, дай мені, Отець, Твоє батьківське заступництво та благословення. Приведи мене до церкви, де я можу здійснити Твою волю. Прийму Духа Святого, буду розуміти та виконувати Боже Слово та жити у Твоїй істині, любові та силі. Амінь. Нехай Господь Бог вас береже.